Глядачів цікавляться штучним заплідненням. Ваша думка на цю тему? Чи варто? І хто такі штучно запліднені діти?
Однозначно варто. Всім тим, хто не має дітей, я рекомендую. І я наголошую на тому, що так, такі діти також народжуються від Бога. Адже буває, що запліднюється дуже багато ембріонів, і все рівно вони не виживають. Тут також йде природній відбір. Виживають саме ті ембріони, які мають виживати. І такі дітки так само получають душу, і вони так само від Бога.
Дякую, заспокоїли, тому що дуже багато людей хочуть, але бояться, тому що почули багато різної інформації страшної, особливо там про душі, кажуть, що це штучне запліднення, штучні душі.
Ой, ні, такого ні, я заспокою тих батьків, ніяких штучних душ. Штучної душі не буває, тому що є ж жива яйцеклітка і живий сперматозоїд, чийсь. Воно вже носить певну енергетику. І коли воно об'єднується, зверху дається душа. Тобто ми ж не штучно створили яйцеклітку і не штучно створили сперматозоїд. Вони ж були, вони від Бога. Так що і то, що з них створено, від Бога. Це ж логічно.